Я хотів би поговорити трошки, можливо, про серце. Воно в Біблії дуже багато разів згадується слово серце, більше як 500 разів згадується про серце. І Соломон пише в своїх приповістях, що найбільше, що стережеться, це стережи своє серце, бо з нього походить життя. Наше життя в більшості залежить від нашого серця. Яке в наше серце, що там в нашому серці робиться, така наша поведінка, таке наше життя. Ви не можете бачити мого серця, я вашого не можу бачити. Хоча, може, по якихось там вчинках, поступках ви можете сказати, там, зле серце, там нема серця або ще інше. А я так для себе виділив таке слово «обмануте серце». Є серце обмануте. Можливо, це не дошлюбні відносини, це щось трошки інше, але, можливо, хтось такий переживав обмануте серце, що обманули. Говорили, говорили одне, можливо, людина повірила, а потім виявилося, що там серце обмануте, нічого не було. Я прочитаю Євангеліє від Святого Луки, 6 розділ, 43 віршу. Нема доброго дерева, що родило злий плід, ані дерева злого, що родило плід добрий. Кожне ж дерево з плоду пізнається. Не збирають бо фіг із тернини, винограду ж з глоду не рвуть. Добра ж людина з доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха з лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Що в нашому серці є, чим наше серце наповнене, те говорить уста. Ми не можемо сховати або сказати, ой, якось там вилетіло. Воно не вилетіло, воно, можливо, там було. Але проходять деякі моменти або деякі ситуації в житті, і виявляється, що в людини в серці, що вона туди наскладала, або, можливо, що вона <clears throat> носить там. І навіть ми чули цілу промову Анатолія Кибукевича про конфлікти, і все якось так зводилося до серця. Якщо в тебе серце чисте, в Біблії написано, що чисті серцем, вони будуть бачити Бога. І Давид молився, просив, він казав, що Боже, серце чисте ти в мені сотвори. <clears throat> Людина переживала за чистоту свого серця. Як я казав, ми слухали той семінар, і виявляється, що якщо в людини якісь конфлікти, або вона конфліктна людина, то вона може через 3 дня після конференції знову те саме зробити, і знову буде в неї якийсь конфлікт, бо в неї серце нечисте, бо в неї серце щось там живе. І воно час від часу воно проявляється. І навіть Якщо в тебе людина, яка, так сказати, що вона тебе нервує чи достає, або вона конфлікт, але якщо твоє серце правильне, якщо твоє серце чисте, воно вміщає, воно любить, воно прощає, то конфлікту не буде, а буде благословіння і буде мир. І, як я казав, обмануте серце, я пізніше прочитаю. І Марк пише в своєму посланні, це 6 розділ з 21 віршу, «Бо з середини людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум». І так ще можна багато перераховувати, що виходить з серця. І Соломон, він був премудрий, мудрий, ми це знаємо, це Біблія пише. Він казав, саме більше, що стережеться, це ти стережи своє серце, щоб туди нічого поганого не зайшло. Бо ворог, диявол, він не спить. Він ходить, щоб вкрасти, вбити і погубити, і він ходить, щоб щось у твоє серце посіяти, якесь зло, посіяти якусь ненависть. А та людина, яка пильнує, яка стереже, вона не дозволить. І ми знаємо, що Бог в твоє серце просто так не заходить. Він не вривається в твоє серце і щось там сам не робить. Він стоїть і стукає. Він стоїть і стукає, він каже, хто почує голос мій і відкриє двері, то я до нього війду. І так само диявол, він також ходить, і він теж стукає. Стукає, можливо, на ту людину настукає, на ту настукає. Якщо ти приймаєш серце, відкриваєш, він туди входить і робить там ту свою недобру роботу. Але блаженні чистим серцем. Хто ж може очистити серце? Або як очищується серце? Це покаяння, це переміна. А покаяння – це переміна. Ти кажеш, Боже, я вже так далі не хочу жити, або я не хочу це носити в собі. І тоді Бог приходить і очищає твоє серце. Він це сам не робить. Він не вривається в твоє серце, в твою кімнату, в твою, можливо, ту скарбницю, як я читав, що в скарбницю свого серця ви там поналожили багато що недоброго. І воно там є десь там, можливо, десь на задній полці. І тільки зачепи, або тільки ситуація, і воно зразу звідти виривається, бо воно там живе, бо воно там є. А як благословенно, коли в твоєму серці є ті плоди духа, які ми знаємо, тут висіли в нас, ми їх читали. Якщо там є мир, любов, злагода і так далі, в тебе не буде таких проблем. Ти будеш <clears throat> чистий серцем. І, як я вже говорив, обмануте серце. Є дуже багато, як би то, таких назв серця. Обмануте, блудливе є серце. Сьогодні воно говорить одне, або сьогодні воно з тобою, а далі вже воно не з тобою. І є серце, яке вміщає, яке прощає, обмануте серце. Соборне послання святого апостола Якова. І ще згадав про Ананію і Сапфіру.
Сатана, там апостол говорить, чому ти дозволив сатані керувати твоїми думками? Або для чого ти дозволив сатані, в іншому перекладі, вложити тобі це в своє серце, сказати неправду Духу Святому. Відкрив двері, не попильнував, можливо, відкрив двері. І ми знаємо кінець цієї історії, Ананію Сапфіру, коли диявол, коли він їй вложив в серце думку, можливо, вона була на порозі серця, бо, виявляється, в серце нашого є поріг, це так в духовному варіанті, вигляді. І ми його або пускаємо, або не допускаємо. І до Каїна говорить Бог, що на порозі твого серця лежить гріх, але ти його своїми словами не пускай, а ти його пануй. Ти закрий ті двері для цього недоброго, хай твоє серце буде відкрите для добра. А для чогось недоброго, що я читав, що походить з серця, хай твої двері будуть закриті. Соборне послання апостола Якова, перший розділ, 26 вірш. Коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того. Коли хто рахує, що він такий правильний, що він такий, можна сказати, віруший, але він <clears throat> язика свого не вгамовує, він не живе так правильно, він своє серце обманює. Виявляється, ми можемо обманути своє серце. Може диявол дати думку, а може людина обманути сама себе. Є проблема, є, можливо, вина, можливо, треба смиритися, попросити вибачення і так далі. А людина обманює своє серце, вона каже, ні, я правий або я права, отак, як я знаю, оце так правильно, так добре, я живу свято і багато що роблю. А Яків тут каже, така людина, вона своє серце обманює. І ще одна історія, з пару, небагато часу Іванович про це проповідував, коли людина витесує собі якогось ідола або щось робить, спочатку вона варить м'ясо, рубає дрова, а потім каже, що це мій Бог. Це вона своє серце обманює. Це не Бог, воно мертве. І я зачитаю це місце. Це книга пророка Ісаї, я тільки кінець зачитаю. Хто запам'ятовує проповіді, слухає, коли Іванович говорив, я думаю, воно ще в голові є, воно було недавно. Це говориться про ідолів, що людина не до кінця розуміє святість, не до кінця розуміє Бога. Це Ісаї 44 розділ з 19 віршу.
Вона бере якесь дерево, якийсь кусок, можливо, деревини, поліна, зробить з нього Бога і каже, оце мій Бог, це я йому вклоняюся, він мене захистить, збереже, проведе. Це людина обманює своє серце, це серце обмануте, це не Бог, це не та дорога. І я читаю, не покладе він до серця свого і не має знання ані розуму, щоб проказати. Половину його я попалив я в вогні. І на вугіллі його я пік хліб, смажив м'ясо та їв, а решту його за огиду вчиню, буду кланятися дерев'яній колоді. І знак питання стоїть, що це ж я з нього, з цього дерева вогонь палив, їжу варив, і тут знак запитання, чи буду кланятися я колоді. І людина не може зрозуміти, що це не є Бог. Він годується попелом, звело його серце обманене, і він не врятує своєї душі, та не скаже, хіба не брехня у правиці моїй. Він не покається, він не скаже, що це ж неправда, це ж я не правий. Немає правди у правиці, брехня в правиці моїй. Оце, що я на чому стояв, що я думав, що я правий, це було обманене серце, це була неправда. І як важливо мати нам чисте серце, стерегти наше серце, бо чисті серцем Бога побачать. І в псалмах написано, а хто буде пробувати на горі моїй? Кого серце чисте, той буде на горі Господній. Слава Богу!